Колодязі вже пусті в селах. Ну, це таке буде в центрі Охтирки, оце таке буде. Я думаю, ну що, якщо тут воно таке, що в Охтирці должно бути по-другому? Скажіть. Я задавав їм вопрос, наводіть порядок тут, а вони кажуть, на це ж треба час. Так понятно.
Ну, ось дивіться, вивозять землю цей пісок.
Зробили лунний пейзаж тут. Так. І оце таке буде в центрі міста. Куди вони будуть дівати це?
Ви розумієте, в чому справа?
Кудись відвозити, я не знаю.
Якби ви заїхали до місцевих. Боже, дивіться, тут, якщо б ви ще заїхали, у мене декілька знайомих місцевих є жителів. Вони сюди екологію приглашали.
Вони не скажуть.
Ну ви розумієте, приїхала екологія, да, навірно, ж денег дали, і на цьому все затихає. Там що то по зарплатах задовженість, це його проблеми, це там вже є друга організація. Ну оцей варіант, це, звісно,
Ну ось, пожалуйста, тут що тут Да.
це убійство. Ви чуєте, як ідуть запахи?
А літом тут вообще, літом.
Це ж не один каскад тут. Ви ж підніміться наверх, зверху там, де видно, їх туди ще тих все.
Да, це ж тільки один, так же? Це ж тільки.
Да, там їх 4 чи 5.
А там же 4 чи 5, отакі, оце такі масштаби цього сирзавода.
Скільки ми тоді считали? Ось один, два, це туди, і чотири там.